Ох, оце, оце вкліпав. Бачили, да, друзі? Ну це нормальний такий, диви. Розпочинаємо нашу сьогодні риболовлю а, з твічингу. Ось цілий тубус в мене тут вудок. Сьогодні у нас буде розпаковка. Сьогодні буде нова вудка. Щойно приїхала. І це буде мультовий в мене комплект, <clears throat> який, ну, по ідеї, він заточений під саме твічинг. Буде в мене такий собі сет. Бачили, що в мене є дайва Татула катушку і катушка, і от я вирішив ще взяти дайву Татулу ікс ті спінінг. Це новинка, верніше не спінінг, а вудлище, бо це кастингова вудка. шістдесят перша на ейч ві еф бланку ікс сорок п'ять. От. І що тут ми маємо? два нуль вісім довжину і тест до двадцяти одного граму, але на потряг вона така вся там грамів до тридцяти. Коротше, будемо зараз випробувати на різних воблерах. Ну і головна ціль все ж таки нам спіймати щуку. Ще он в кульочках. По традиції будемо намагатися розловити, розловити на першій же риболовлі. Це все знімаємо. Тут дивіться, з'єднання навпаки, тобто е, пуста частина в нас на комелі, а кінчик вставляється якраз в комель, а не навпаки. На бланку така ікс-образна обмотка, що посилює нам бланк. Ну і такий от цікавий лад, ось такий дизайн, дивіться, гарнюній. Логотип Татули, оцей павук, тут Татула написано. Зараз якраз катушечку поставимо і буде все в нас в сеті. Кільця тут New Concept, Fuji встановлені, Slim, тобто тонка вставка, це ну, більше вже ближче до е, тарзайту по діаметру. Ну і, звісно, катушка. Давайте зараз знайдемо нашу татулу. Наче ось вона.
Ні, це не татула. Ну тут. І це не татула. <laughs> Зараз буде остання, як завжди. Ось це татула. О! Дайва татула, така матова, шнурок два нуль. Це в нас Super Cold від Duel, шнур, який не п'є воду. Ну і дивіться, в загальному це виглядає як один сет. Ось таким от чином, дивіться. О, ось така в нас краса. Ну що, давайте будемо пробувати. Зараз вийшли на полив, і от перед нами є такий підгнивший острівець з лататтями. Ми зараз знаходимося на глибині метр сорок. А там, де латаття, десь метр. Позаду нас два з половиною. Тобто виходить, виходить, що це ну, такий наче підйом в упавшу траву. Вона ще не повністю впала. От, і йдемо чітко по стінці. На ехолоті можете зараз, ну давайте підійду, покажу, що така от розрізнена кущі трави. Ось такі розрізнені. От якраз за цими кущами може і триматися щука. Зараз ми її перевіримо. Якщо зранку вона не буде клювати, ну підемо десь будемо шукати судачка. Погода сьогодні така якраз непогана, легка ряб поки що. Сподіваюся, що так і залишиться, що не буде так, як у нас було минулого разу, коли там хвиля була під метр. От, в мене зараз сто двадцятий Реаліс стоїть. Ну і, звісно, я спробую з усіма такими найпопулярнішими воблерами. Ну, тут головне так, поставити сто тридцятий якийсь балісонг, якщо з ним все добре, то все добре. Комплект вийшов такий достатньо приємний, неважкий. Гарно лягає в руку, по ручці, по довжині все добре. Все як потрібно, повинно бути, верніше. Максквад сто двадцять вісім ес пе. Дуже, до речі, гарно розганяє приманки цей бланк. Ну, по відчуттю тут такий гарний фастовий лад, але ну, палка до двадцяти одного, вона насправді десь до двадцяти восьми. От. І от можете самі оцінити, щоб не з моїх слів, як твічиться Максквад. Твічиться добре, без провалів, м'який правильний твіч, тобто з Максквадом, на мою думку, <laughs> маючи якийсь досвід в твічингових вудках, все добре.
Не знаю, цікаво сто шістдесятку якусь поставити. Думаю, трошечки важко буде для цієї вудки сто шістдесятки, але ось якраз сто сто тридцять добре. І головне, що комплект легкий. Він в руках майже не відчувається. Ну, побачимо, треба його розловити, як він буде працювати з рибою. Вон вона, може, Дім, вона може в траву залізти вся, тому що он тільки що всплеск був саме в траві. Да, вже це третій вихід по траві. Ми приділимо зараз ще увагу, ну, десь хвилин тридцять, мабуть, цьому місцю, тому поливу. Ми з Толіком минулого разу тут, ну, я вважаю, що нормально спіймали за короткий термін, десь за півгодини ми спіймали з ним тут чотири щуки. І одна з них була чотири п'ятсот. От зараз я не бачу поки що жодних якихось клювань. Не в мене, не в Дмитра. І нагадую, що ми ловимо різними приманками, що є правильно. Але, можливо, треба, ну, якби у нас була ціль знайти саме тут щуку, а не поїхати кудись в інше місце, то, можливо, треба було поставити якісь незачепляйки і попрокидувати ось цю гнилу траву. Можливо, вона в неї зараз сидить, тому що зараз ранок, а ми з Толею тоді заходили після обіду, десь в три часа. Що ти кажеш? А ти що, не докидуєш?
Щоб туди, трохи далі.
Ну, давай. А ну, я сорю на твій закид. Ну, в цілому ти під кромку. Ну, давай ближче чуть. Любой каприз, Дмитро. Ти ж, чуєш, на носу стоїш? Якщо ти стоїш на носу, ти головний, поняв? Коли ми поміняємося місцями, я буду головний. До речі, вже біль поскатувалась в ями, ми от знаходили канави, де вона просто там забита. І якщо ми зараз цей полив пройдемо, то ми будемо саме притримуватись таких канав, де багато білі, і пробувати її ловити з-під білі. Це буде правильніше. А зараз ми просто перевіряємо, так би мовити, то місце, яке працювало в нас. А, йо-моє. Зійшла. Блін, хлопці, зійшла тільки що щука, бачили клювання. А отак от прямо я кидав. Ми зараз вийшли на півтора метри, прямо серед трави на Максквад в мене було клювання.
Ну, це перша риба, яка могла бути невеличка, невеличка по відчуттю. Е, і знаєш, вона, типу, не вдарила, а, типа, підсіла, да, і якось якимось чином вона не засіклась в мене. Ну, два метри вже. Можна чуть-чуть ось так повернути. От якраз з-під трави вона в мене взяла. Вон десь звідти. Є. Да. Є. На нову рибку Прорекс. Ах, гарна рибка. Да, тут нормальна риба. Ой, глянь, який судачара. О. Так, судак гарний у нас. Давай, давай. Да-да-да, давай. Опа. Є. Ну що, з почином нас! Ох!
Вимочив ти його.
Вимочив, вимочив, да? Так, хлопці, давай, розбираюсь. Опа. Зараз покажу рибку, на яку він вкльопав. Ну, судачок гарний. Ось такий гарний судачок. Ну, це такий. І отам от в пащі, подивіться. О! Десь з третього закиду. Ну, слухайте, достатньо довго ми ходили, шукали рибу. Ну, просік я його, звісно, на всі деньги. О, дивіться. Дайва Прорекс. Ось така рибка в кольорі з третього закиду. По неклюючому судаку. Спіймали. Давайте ми зараз з Дмитром один нуль. Коли хтось наб'є три риби, будемо з ним за збитого. Але він не буде, бо він сьогодні за кермом. Це його вибір. <laughs> Все, хлопці, цього беремо на жарюху першого. Не відпускаємо, бо він здасть наші приманки. Ну що, ось такий перший судачок гарний. Такий задвушник. Достатньо довго ми з Дмитром ходили. Спочатку намагались там щось по щуці Половити, але був тільки один схід у мене. Так, щучка підсіла, не дуже велика там була. Ну, не шнурок, але не супер. А це прямо от вже пройшли, мабуть, п'ять перевірених локацій, де ми зазвичай ловимо, і поки що нічого. А ось тут тільки стали. Переді мною ось такий високий бугор, я вам в Active Target покажу його, як він виглядає. Але ловив я просто в джиг. Мені було, ну, типу, прилад потрібен був для того, щоб там визначити края цього бугра і щоб чітко на нього кидати. У нас тут глибина, ми стоїмо зараз на п'яти метрах, а там от за бугром, бугор десь там виходить на три з половиною, чотири, і потім звал іде майже на десять. І за цим звалом стоїть багато білої риби. Ну от якраз ми кидаємо трошечки за звал і через бугор перетягуємо до човна. І на півдорозі, якраз, мабуть, десь там на вершині того бугра, у мене і вкліпав той судачок. Ну, це нові приманки для мене. У мене були, ну, типу, здорові такі під пелагічну ловлю, а ось такі, типу, щоб п'ять шість дюймів, сім. Не пробував я цю резину і хочу сказати, що <laughs> поки добре вона себе проявила. Ось на понеклюючій рибі одразу ми взяли такого гарного судака. Ну, побачимо, що там буде далі. Є в мене ще й натуральні кольори, покажу вам пізніше. Але думаю, що по судаку це хітяра, бо знаю я відомих гідів, які ловлять саме на ці приманки зараз. Пошов, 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 пошов. Так, дивіться, он як судак іде трошечки. Треба підправити Дімі. А ну, Діма, дивись. Ось він. Ось він. Ішов за приманкою, але не взяв. Он, дивіться, бачите, ось судак, ось Дімина приманка. Ох, оце, оце вкліпав. Бачили, да, друзі? Ні, ну це нормальний такий, диви. Це хороший. Це хороший, це съедобний йде. Ну, зараз побачимо. Ну, ну дивись, ми зараз з тобою можемо заплутатись. Да, вже заплутались. О, це нормальний. Нормальний. Іди сюди. Ну, дивіться, який судачок. Оп, есть. Добрий вечір. Ланкер Сіті морковочка. Отак от, дивіться.
Ланкер Сіті морковочка. О, дивіться. Отакий от судачок. Ну, клювання постійні у нас ідуть, але не засікається. Дуже він так якось намагається в голову клюнути. Щас достану. Ну, цього я вже так, знаєш, в всік так всік. Ну да. О, ось приманка, ось судачок. Так, ну цього теж можна забрати, тому, хлопці, забираємо. Це такий нормальний судачок, съедобний. Ще декілька штук і все, всі інші будуть випускатись. Це ще шахтар, бачите, такий чувак.
Угу.
Є. О. І знов зійшов. Ну, падло. Ну, що таке? Що таке?
Так, кстати, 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 які там що там?
Так, ну, бачите, ми цілий день катаємося. Зараз знайшли судака, але вони дуже великі. Ось на такий слаг Ланкер Сіті постійні клювання, тупо на кожному закиді. Треба поставити сюди, мабуть, трійник, хоча, хоча, ну ось, да, ось зуби, він б'є в голову прям. Діма тільки що двох спіймав нарешті. От, і, ну, взагалі цілий день катаємось, от нічого не можемо знайти нормального. Здавалось би, і погода класна, і все для того, щоб клювала щука, судаки гарні, але якось воно не той го сьогодні. Цілий день гасаємо і на міляки сиділи, що ми тільки сьогодні не робили. От.
За каміння залетіли.
Угу. І на камені залетіли, і на міляки сиділи. Коротше, весело. А з рибою, ну, таке вже штук п'ять є, але хотілося б якісь трофейні риби, тим більше зараз така пора, що якраз час трофеїв, але щось трофеї сьогодні не, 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 не хочуть. Ось знайшли такий один корчик невеличкий, такий полузамилений, і там трошки навколо рибка стояла. І от в мене реально <laughs> на кожному закиді ось ці пацани. Вже було штуки три посадок і сходи. А цього я вже так по-гідовськи всік. І Доставив його на борт. Є. Бачите, кожний закид. Кожний закид, реально. Ну, це дрібний. Хоча, ти знаєш, і не дрібний. Да. Ні, ну такий.
Ні, це маленький, але на грані.
Ні, такий. Ні, цього, цього ми відпустимо по-любому, тому що це маленький. Здалось, що він трошечки розмір має, але... Та відкрити свою ротика. Скажи а. Та скажи а. Так, давайте його швидко відпустимо. Хотів сказати, перша холостая проводка. Ні, не перша холоста проводка. Ох. Ну, не зрозуміло. Ну такий, да. Це залік. Іди сюди. Оба. Заліковий, іди сюди. Опа. Оп. Так, ну от, хотів сказати, що перша холоста проводка, але ні, вона не холоста. Ланкер Сіті робить діла. Ось морковка, Ланкер Сіті і судачок. Ну, цього теж давайте відпустимо, бо він такий на грані заліку. Давай, шуруй. Ну, отак от, хлопці. Хотів тільки що вам сказати, що перша холоста проводка, але вже під човном. А під човном, тому що кожна проводочка стягує, це ми бачимо в прилад в Active Target, стягує судака все ближче і ближче, і потім він стає в тінь човна, прямо під човен. І що саме цікаве, скільки ми намагалися відійти, щоб половити потім з-під точки під човном, він <laughs> ж, падло, іде за, за човном. Сім, дивіться, це сім. Сім. Ну отак, бачите, точка супер робоча. Самов'я. Ляп. Ну, Діма тільки що секретну силіконку поставив, яку я йому презентував на день народження. І спіймав маленького судачка.
Це спіймав.
Зато спіймав. Так, Дмитро на закаті викатує судачка гарного. О, есть контакт.